Якщо дитина і наше ставлення до того, що вона буде під'їдати, якщо дитина в цілому харчується добре вдома, вона звикла їсти нормальну, різноманітну їжу вдома, сім'я добре харчується, то коли вона вийде і задля того, щоб бути як всі, щоб бути такою ж крутою, щоб бути як однолітки, буде підтримувати і поїсть чіпси, це не є проблема. Гірше, коли, наприклад, ці чіпси батьки купують такими пачками і дають постійно дитині. У мене був випадок, коли дитина їла, був запит, що дитина не їсть м'яса, але вона їсть тільки овочі. Довго ми розбирались, не могли зрозуміти, виявилося, що це овочі, це чіпси. Ну, це ж картопля.
Серйозно?
Да, ну, здається, що це не вкладається в мозок людини, але таке існує. Ну, тобто, ми ж можемо не купувати додому чіпси як ну, просто звичайний продукт харчування. Це може бути щось, ну, якась вечірка, наприклад. Прийшли до нас гості, і там можуть бути чіпси. Чи можна їх з'їсти? Та можна. Тобто, це так само, як з солодощами. До будь-якої умовно шкідливої їжі ми маємо привчити дитину ставитися спокійно.